Представники Т Ц К та С П відмовили у наданні відстрочки чоловіку, який має дружину з третьою групою інвалідності. Друзі, всім привіт! Дуже цікавий лист прийшов від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якому зазначені дуже цікаві речі, що начебто чоловік, який має дружину з інвалідністю третьої групи, не має відстрочки від призиву. Оце приходять дуже цікаві перла. Е, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме абзацу одинадцятого зазначене наступне: які мають дружину із числа осіб з інвалідністю та або одного своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто в нас тут чітко розділено. Або наявність дружини з будь-якою групою інвалідності, враховуючи те, що не вказано групу інвалідності. Та або, тобто інша частина вказує те, що наявність батька або матері з групою інвалідності першої, другої групи. Як вони трактують закон? Вони по-своєму вирішили написати ось так. Свою позицію обґрунтовуємо тим, що граматичний аналіз одинадцятого абзацу, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків, батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, свідчать, що він складається з однорідних членів речення. Тобто вони обґрунтовують це тим, що це однорідний член речення, але у нас чітко розділяється та або. Також є ось така практика суду, в якому суд зазначив аналогічну ситуацію і визнав, що будь-яка група інвалідності. Отож, друзі, якщо ви йдете до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і хочете отримати відстрочку, обов'язково звертайтесь до юристів, адвокатів, які вам грамотно складуть заяву, вмотивовану, з долученням всіх необхідних документів, і ви не будете мати проблем. Якщо вам потрібна консультація, ви завжди можете до мене звернутись.